Ciao a tutti! Вітаю усіх бажаючих вивчати італійську мову за допомогою інтуїтивного методу і переходимо до 51-го уроку. 50 по-італійськи cinquanta, а 51 повинно бути cinquantuno. Але ми знаємо правило, що при збігу двох голосних одна із них скорочується. Тож правильно буде cinquantuno, 51. Щоб утворити порядковий числівник, як завжди, закінчення «о» змінимо на суфікс «esimo». Cinquantunesimo, 51. Cinquantunesima lezione, 51 урок. Qualche modifica. Деякі зміни. Або дослівно декілька модифікацій. Слово qualche цікаве тим, що після нього ми завжди вживаємо іменник у однині. Розглянемо приклади. Qualche studente. Декілька студентів, дехто з студентів, деякі студенти. В італійській мові іменник studente, на відміну від української, стоїть у однині. Qualche giorno – декілька днів, деякі дні. Qualche amica – декілька подруг, деякі подруги, дехто з подруг. Qualche modifica – деякі зміни, будь-які зміни. І зверніть увагу на те, що слово qualche залишається незмінним. Questi pantaloni – ці брюки. Вказівний прикметник questo – цей вказує на найближчий предмет до того, хто говорить або слухає, і узгоджується з іменником в роді та числі. Questo, questa, questi, queste. Розглянемо приклади. Questo gatto, questi gatti, questa donna, queste donne. Іменник pantaloni чоловічого роду множини, тож і вказівний прикметник questi стоїть у чоловічому роді множини. Questi pantaloni. Le stanno benissimo, signore. Чому тут вживається особовий займенник le, який стоїть у ролі непрямого додатку і відповідає на питання «кому» давальний відмінок. Вам, сіньоре – це ввічлива форма звертання на «ви» у однині. І плюс сталий вираз «sta bene» – «добре». Коли ми кажемо «ti sta bene» – тобі підходить або тобі личить. В реченні мова йде про брюки і pantaloni. У множині вони вам підходять або дуже добре і дуже чудово виглядають на вас. Le stanno benissimo, signore.
Вічлива форма звертання «le» вживається як до жінки, так і до чоловіка, як у нашому прикладі. Si devono solo accorciare un pochino. Тільки їх треба трохи вкоротити. Alla giacca invece non si deve fare nessuna modifica. А піджак навпаки не потребує жодних змін. У цих реченнях ми бачимо безособові конструкції si deve і si devono, які в залежності від підмета вживаються в третій особі однини чи множини. Pantaloni – множина, si devono. La giacca – однина, si deve. Ці безособові конструкції являються синонімами до виразу «c'è bisogno di» та перекладаються як «треба», «необхідно». Але безособові конструкції si deve та si devono вживаються тільки у поєднанні із дієсловами si devono accorciare, si deve fare. А вираз «c'è bisogno di» може вживатися як з дієсловами, так і з іменниками. C'è bisogno di qualcosa? Щось необхідно? C'è bisogno di comprare qualcosa? Щось необхідно купити? A me sembra un poco larga. Мені він здається трохи великим. В італійській мові існує група дієслів, які вживаються за певною конструкцією, яку ми розглянемо на прикладі дієслова piacere. Ці дієслова вживаються з непрямими додатками, тобто іменники або займенники, до яких вони відносяться, як правило, стоять у давальному відмінку, відповідають на питання «кому?». Про особові займенники у ролі непрямого додатку сьогодні вже йшла мова, тож їх ми повинні поставити на перше місце. Після непрямого додатку ми вживаємо дієслово в третій особі однини чи множини. Piace – piacciono. Basta – bastano. Manca – mancano. Interessa – interessano. Sembra – sembrano. Pare – parono. Dispiace – dispiacciono. Va – vanno. Serve – servono. Occorre – occorrono. Resta – restano. Ci vuole – ci vogliono. Після дієслова в третій особі однини, як правило, вживається дієслово в інфінітиві «mi piace correre» або іменник в однині «mi piace la pizza».
А після дієслова у третій особі множини, як правило, вживається іменник у множині. Mi piacciono le banane. В тексті ми бачимо дієслово sembrare у третій особі однини, тому що мова йде про піджак. Giacca – іменник стоїть у однині. A me sembra questa giacca un po' larga. Non ha la taglia più piccola? Чи немає трохи меншого розміру? Незмінний прислівник più та його антонім meno вживаються для утворення порівняльного ступеню прикметника в значенні більше або менше. Parla più piano, per favore. Говори повільніше, будь ласка. Devi mangiare meno dolce. Ти повинна менше їсти солодкого. Se vuole gliela faccio misurare, ma sarà troppo stretta. Якщо хочете, можете його поміряти, але, здається, він буде занадто тісний. Gliela – це комбінований займенник, pronome combinato, який утворився шляхом злиття непрямого займенника третьої особи однини le, кому, вам, ввічлива форма звертання, та прямого займенника, який відповідає на питання кого, що, la, її. Тут піджак giacca жіночого роду однини. Вони зливаються в одне слово, і між ними стоїть з'єднувальна голосна «е». Gliela, вам її, faccio misurare. Дієслово fare у випадку, якщо воно стоїть перед іншим дієсловом, може мати значення дозволу, готовності допомогти, як у даному випадку. Aveva ragione. Ви були праві. Ma le maniche non le sembrano troppo corte? Але чи вам не здаються рукава занадто короткими? Ми бачимо іменник le maniche у множині, тож і дієслово sembrare вживається у третій особі множини. Le maniche non le sembrano troppo corte? Non credo, не думаю. Se vuole le allunghiamo un po', giusto un centimetro. Якщо ви хочете, ми можемо їх трохи подовжити, буквально на сантиметр. Із висловом «un po' ми вже зустрічалися в 40-му уроці. Це скорочена форма від un poco і тому завжди пишеться з апострофом.
Un pochino – це зменшена форма. І всі ці три вирази означають трошки, трошечки, небагато і так далі. В італійській мові звук «н» перед приголосними «б» і «п» піддається асиміляції. Він асимілюється в «м». Un po', un parco, un biglietto. Vedrà, sarà molto contento di questo completo. Ось побачите, ви будете дуже задоволені цим костюмом. Форми дієслова vedere і essere, vedrà і sarà – це форми майбутнього часу, із яким ми будемо знайомитися у послідуючих уроках. А зараз зверніть увагу на те, що літера А стоїть під наголосом і над нею завжди ставиться діакритичний знак. C'è sempre bisogno di un abito elegante nel proprio guardaroba. Необхідно, щоб елегантний наряд завжди був у вашому гардеробі. Bisogno – це іменник чоловічого роду однини, закінчення «о». Потреба, необхідність, нужда. Прийменник «di» завжди ставиться перед іменником, у чому ми маємо нужду або потребу. Необхідно розрізняти іменник bisogno з дієсловом bisognare – мати потребу, мати необхідність в чомусь, який відміняється як bisogno, bisogni, bisogna, bisogniamo, bisognate, bisognano. І також багато хто з вас уже знає вислів avere bisogno di – мати потребу у чомусь, у якому змінюється тільки дієслово avere, bisogno di залишається незмінним. Ho bisogno di, hai bisogno di, ha bisogno di, abbiamo bisogno di, avete bisogno di, hanno bisogno di. Звертайте увагу на закінчення слова bisogno. Поставте відео на паузу, прочитайте та перекладіть текст. Також попрацюйте над перекладом з української мови на італійську. Переходимо до вправ. Esercizio 1. Traducete. Questa giacca le sta molto bene, signorina. Le maniche si devono accorciare un pochino. Questi pantaloni non le sembrano un po' larghi? Se vuole le faccio misurare la taglia più piccola. C'è sempre bisogno di un completo elegante. Перевіряємо переклад.
Esercizio 2. Completate con le parole che mancano. Перевіряємо речення. Ripetiamo la seconda lezione. Прочитайте і перекладіть текст. Перевірте переклад. Поясніть граматичні правила, виділені червоним кольором. Якщо вам необхідне більш докладніше пояснення, зверніться за посиланням у правому верхньому куті. Buono studio, alla prossima!